Для прикраси дачної ділянки часто використовують кущові троянди всіляких сортів. Ці красуні незмінно залишаються королевами серед квітів не тільки через свою красу, але і через простоту в догляді. В саду можна створити запашний квітник, поєднуючи троянди з іншими рослинами. Підписуйтесь на наші канали завдяки своїй красі і універсальності троянда впишеться практично в будь-який ландшафтний дизайн. Розглянемо особливості цієї рослини, сорти і правила догляду. Що відрізняє кущові троянди? Різноманіття форм квітки від класичних до махрових чайних гібридів, довгий період цвітіння з травня до пізньої осені. Швидке зростання тільки за літо кущ може вирости до два м, стійкість до перепадів температур і невибагливість у догляді, незвичайний і сильний аромат квітів, великий вибір забарвлення від кремового до бузкового і навіть смугастого, вдале чергування зростання і відмирання квіток. Кущ ніколи не перестає цвісти і радувати красою. Кущову троянду можна вирощувати навіть в домашніх умовах в звичайному горщику. Вибір того чи іншого сорту троянд залежить від цілей при облагороджуванні території. Багато разів в два-три роки повністю змінюють положення кущів і деталі ландшафту дачної ділянки. Види і сорти кущових троянд для ландшафту. Дикорослі цвітуть раз на рік невеликими акуратними квітками. Найпростіше в догляді, їх взагалі не треба обрізати і формувати, ними покривають паркани, стінки будинків, альтанок використовують як живопліт. Плетисті активно використовуються в оплетенні арок і пергол. Почвопокривні, такі троянди не виростеш в горщику. Це кущ, що повзе по землі килимом з квітів, ними також прикрашають альтанки. Квітки невеликі, яскраві з ледь помітною махровістю. Найяскравіші з цього виду троянди з назвами Гансалант, Шорн і Робюста відрізняються раннім періодом цвітіння і прості в догляді. Чайно-гібридні найчастіше використовуються в букетах. Іноді як домашня кущова троянда в горщику, вони ніжніше класичних видів троянд і відмінно компонуються в композиціях з іншими квітами, що мають пишні головки, наприклад, з хризантемами. Англійські. Цей сорт за невибагливість у догляді і красу обожнюють багато садівників, з них можна сформувати як суворої форми кущ. Для цього треба сильно обрізати гілки, так і розлога практично міні-дерево. Тоді обрізати його майже не буде потрібно. Фото подібних ландшафтів демонструють нам варіанти садів від Аліси в країні чудес до ілюзії парку королів з оплетеними альтанками, назви найпопулярніших сортів Абрагам Томас і Абрагам Дарбі. Канадські – це найвитриваліші троянди, здатні витримати мороз до чотири нуль. Їх не вирощують в горщиках в квартирах, але вони просто незамінні в садах в холодних регіонах. Правила посадки і догляду. Будь-розарій потрібно розміщувати на добре освітленому місці, яке не продувається холодним північним вітром. Склад ґрунту повинен бути багатий гумусом.
А у поверхні ґрунту не повинно бути ґрунтових вод. Вибране місце розчищають від сміття, видаляють бур'яни, потім розпушують ґрунт, вносять добриво, торф і перемішують до утворення однорідної маси. Для посадки троянд викопують ямку, яка на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів глибше, ніж найдовший корінь куща. По ширині вона повинна бути близько двадцять-сорок сантиметрів. Ямку опускають коріння і засипають їх шарами, поливаючи кожен водою для правильної усадки ґрунту. Те ж саме потрібно робити при посадці кущової троянди в горщик. Відстань між кущами має становити не менше тридцять сантиметрів, для дрібних сортів допустимо п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, для плетистих п'ятдесят-сто сантиметрів. Перші дні потрібно поливати ґрунт так, щоб вона не встигала пересихати, але робити це треба акуратно, щоб коренева система не загнила від переливу. Тут потрібно відчувати міру у процесі росту, потрібно регулярно підрізати кущі, щоб сформувати потрібну форму. Взиму гілки укладають на землю і вкривають. Для збереження постійно квітучого саду багато садівники пропонують чергувати рожеві кущі з первоцвітами та іншими рослинами, що мають різний період цвітіння, наприклад, з хризантемами. Змішуючись, ці два аромати дають непередаване поєднання, кущові троянди і варіанти ландшафтних рішень. Висаджуючи кущові сорти в перший раз, не варто відразу братися за плетіння альтанок або спорудження живоплоту, варто повчитися на більш простих речах. Прості способи пожвавлення території живими трояндами клумби, кущові троянди розташовують по ділянці в красивих, спеціально підготовлених місцях. Бордюри кущі найпростіші в догляді, висаджені по периметру. В одних випадках це просто живе обрамлення доріжки, в інших для них формують канавки з цегли і каменю або встановлюють попереду кущової шеренги кручені декоративні парканчики. Група вибирається територія, на якій буде розташований тільки розарій. Кущі можна компонувати по сортам або за кольором. Вийде затишний куточок для відпочинку в стилі прованс, куди можна поставити звичайні пластикові стільці, стіл з ажурною скатертиною і білий садовий парасольку. Якщо троянди добре приживаються, можна сміливо братися і формувати живоплоти великі арки, обплітати ними стіни і альтанки. Арки і секрети, романтичне оформлення саду. Арки бувають різними, їх вибір диктує стиль ділянки. Це не завжди просто довгасті дуги, арки можуть бути низькими, високими, круглими, квадратними. Форма підбирається відповідно до загальної концепції ландшафту. Як підібрати? Починати треба з розміру. Якщо це просто декоративний елемент, арка може бути невеликою, але якщо крізь споруду будуть проходити люди, потрібно враховувати відповідну ширину і висоту. Співвіднести загальний стиль і геометрію. Якщо в саду переважають плавні лінії, було б некоректно ставити асиметричні кутові арки, як і будь-які прямокутні лінії із занадто чіткими різкими обрисами. Подібні елементи доречні в сучасних стилях.
Вибір матеріалу: найчастіше вибирають метал або дерево. Металеві арки більш практичні і цікаві у виконанні. Вони можуть бути не просто литими дугами, а кованими з безліччю вензелів і різьблених елементів. На відміну від дерев'яних аналогів, вони не забарвляться, не розмокнуть і не розсохнуться. Крім того, вони набагато простіше монтуються в землю і відрізняються кращою стійкістю. За рахунок своєї універсальності вони підходять до всіх стилів. Тоді як дерев'яні арки доречні в напрямках кантрі, провансу, стикальному стилі, в сучасні варіації ландшафту вони вписуються не дуже добре. Багато ландшафтні дизайнери і просто творчі люди люблять створювати своєрідний ефект з дзеркалля, встановлювати каскади арок, оповитих плетистими трояндами. Хтось навіть ставить дзеркала і виходить справжній портал, через який можна легко потрапити в книги Льюїса Керрола або в гості до маленькому принцу Екзюпері. Кущові троянди мрія для початківця садівника і ландшафтного дизайнера будь-якого рівня. Це вкрай невибагливі в догляді і дуже красиві рослини, які в умілих руках декоратора можуть перетворити реальність в незвичайну казку. Але якщо у вас немає саду, теж не варто засмучуватися, адже завжди можна виростити кущову троянду у себе вдома, і тоді ця тендітна краса буде радувати вас постійно.